Відео сьогодні одне, але таке, яке містить у собі чотири різних історії, причому такі, в які подекуди повірити складно. Хоча доведеться. Такий собі Кеннет Паркс стояв у домі батьків дружини із ножем у руках. Лише пару годин тому він був у своєму будинку, приліг на диван, включив телевізор і задрімав. А коли розплющив очі, то ось дивиться, тут теща закривавлена, а він стоїть із ножем у руках. Коротше, чоловік реально шокований, сів у тачку та поїхав у поліцейський відділок. Там сказав лише одне: «Мені здається, я щойно вбив кількох людей». Трохи пізніше він розповів більше деталей про ту ніч. І тут цікаво. Сподіваюся, у вас там теж. Отож, ввечері 23 травня 87-го року він був у себе вдома, у Пікерінгу, Онтаріо. Приблизно об 11 вечора дружина чоловіка повернулася додому після роботи. Вони трохи поговорили, трохи випили, але без алкогольних напоїв. І потім жінка пішла у спальню, власне, спати. А чоловік вирішив подивитися телевізор. Приліг на диван, включив телевізор, вирубився, розплющує очі, а там якийсь хорор із 80-х. Перше, на що звернув увагу чоловік, розплющивши очі, це вираз обличчя його тещі, пані Барбари Вудс, от як я собі виписав. Ну так от, вираз її обличчя був моторошний, лякаючий, рот відкритий, очі розплющені, але вона мертва, вся у крові. Трохи пізніше Кеннет почув якісь крики на горі. Це кричали доньки подружжя, так як в них були ще інші доньки. І лише тоді він до кінця усвідомив, що зараз перебуває у будинку тещі та тестя за 23 кілометри від власного дому. І хоча, знову ж таки, повторюся, чоловік дійсно не розумів, як він опинився в будинку, він думав, він відчував, що це все ж таки він вбив тещу. Більше того, він думав, що він ще й тестя вбив. Хоча він ще його не бачив на той момент. А, ну і ще на руках Кеннета були порізи, тож його, після того, як він розповів копам те, що знав, відправили до лікарні, а самі поліцейські поїхали до будинку, констатували смерть жінки і також знайшли її чоловіка, тобто тестя Кеннета. Він, до речі, теж був у порізах, але все ще дихав, тож його госпіталізували. Версію про те, що до злочину причетний хтось інший, відкинули майже одразу. Тим більше сам Кеннет якби не заперечував, він сказав, що я думаю, що я їх вбив. Копи не могли зрозуміти тільки, чому він це зробив. Та й сам чоловік не розумів. Єдине пояснення, яке надали експерти, і якого потім дотримувався як сам Кеннет, так і його захист, це сомнамбулізм. Іншими словами, вважалося, що чоловік скоїв злочин уві сні. До такого висновку дійшли після ретельного вивчення справи і також подій, які їй передували. Бачите, 87-й рік був доволі складним та стресовим для тоді ще 23-річного Кеннета Паркса. Фірма, у якій він працював, доручила новий проект, і його навантаження сильно збільшилося в рази. Аби трошки розслабитися, чоловік знайшов для себе хобі, якому віддавався після роботи. Ставки на спорт, точніше на кінні перегони. Спочатку це нібито дійсно було по фану. Він ставив якісь незначні суми і неважливо, програв, виграв, просто йому було якби весело, розрядка і таке інше. Я ніколи не ставив, але припускаю, що, мабуть, Ну, йому було ок. Але, бачите, дуже скоро це переросло в азартну залежність. Чоловік заліз у борги доволі великі, навіть викрав у свого роботодавця 32 штуки баксів. Причому його доволі швидко спіймали. Тоді, очікувано, по-перше, звільнили, ну а по-друге, подали до суду. Типу, come on, чувак, ти викрав 32 тисячі доларів, треба відповідати. У той час стосунки у родині погіршилися. Я маю на увазі в першу чергу між Кеннетом та його дружиною. І вона йому навіть сказала: або ти кидаєш ті ставки, або я кидаю тебе. Окрім того, нагадаю, що у чоловіка буквально на носі висіло те судове засідання у справі про крадіжку. Іншими словами, його ментальний стан у той період був на трієчку, якщо не нижче. Він став погано спати, а зрештою навіть і практично перестав спати. Це, до речі, мені знайомо в період максимальної депресії, яка була у мене. Я от найбільше, що мене бісило, це не якийсь там поганий настрій, там хочеться робити, не хочеться щось. Я реально не міг спати. Тобто ти відчуваєш себе виснаженим, прям дуже зле через те, що енергії нема. І ти лягаєш спати, адже тебе реально рубить, але заснути ти не можеш. І от так от тупо всю ніч лежиш, там максимум іноді буває подрімаєш трошки. Потім вже світанок, ти такий, ну піду вже щось робити. І ходиш, наче зомбі, це взагалі не прикольно. Ти звикаєш навіть до такого стану, і в ньому перебувати повна уйня. Це такий ліричний відступ, хочу сказати, щоб вам спалося добре, дуже добре, дорогенькі. А якщо не добре, то краще одразу до психіатра. Реально не мучити себе, особливо якщо це триває там не пару днів, а там тижні, місяці. От місяці це взагалі треш. У мене десь півроку це було. Коротше, повертаємося до історії. Чим більше проблем збиралося в житті Кеннета, тим гіршими ставали його стосунки з рідними, причому з усіма. От, до прикладу, якщо раніше він бачився з батьками дружини більш-менш регулярно, можна сказати, що вони дружили, то на той момент він взагалі перестав з ними бачитись в принципі. Про азартні захоплення зятя, крадіжку грошей ті нічого не знали, але начебто він хотів їм розповісти, з його слів. А натомість у ніч із 23 на 24 травня чоловік встав, одягнувся, взяв ключі від дому батьків дружини і пішов у гараж. Сів у свою тачку, відчинив ворота і проїхав 23 кілометри. Додому родичів прибув приблизно о 2:40 ночі. Взяв із машини балонний ключ, підійшов до будинку, відчинив двері та пішов на кухню. Там взяв ніж, із яким зайшов до кімнати тестя та тещі. У спальні він сів на тестя та почав душити, а коли той прийшов до тями, то став його бити, а також порізав йому голову та груди. Хоча, на щастя, нагадаю, ті поранення виявилися не смертельними, чоловік вижив. Чого не скажеш про те, що Кеннет взяв той самий балонний ключ і почав гамселити ним жінку, причому так, що в неї зламалося кілька кісток. Окрім того, теж порізав ножем. Поранення жінки були значно серйознішими, і вона померла майже одразу. Далі Кеннет став підніматися на другий поверх. З його слів, він декілька разів сказав «діти, діти», але доньки Вудсів казали, що нічого не чули, лише якесь дивне хрюкання, яке доносилося десь звідти, де був чоловік. Дівчатка побоялися виходити з кімнати і просто там сиділи, а чоловік, Кеннет, на щастя, не став заходити до них, адже невідомо, що би було. Хоча Начебто в той момент він вже був при тямі, але якщо він видавав якесь дивне хрюкання, то, можливо, і не був. Так чи інакше кажуть, що саме у той момент він порізав собі руки і потім відправився до поліцейського відділку, де розповів усе, що знає, не намагався приховувати злочин чи якось себе виправдати. Експерти, які оглянули чоловіка, дійшли висновку, що всі його дії були скоєні несвідомо. Він зробив це, перебуваючи у стані сомнамбулізму. Під час розслідування встановили, що декілька членів родини чоловіка страждали від проблем зі сном: сновидство, енурез, нічні кошмари, розмови уві сні. Кажуть, що дідусь Кеннета взагалі поки спав, міг піти на кухню, приготувати там вечерю, сніданок, що завгодно, і потім піти знов спати. Точніше, не знов спати, а повернутися до ліжка. І все це він робив якби під час сну. Сам Кеннет, як підтвердили, дійсно страждав на сомнамбулізм, але раніше це проявлялося максимум якимось розмовами уві сні, не більше. Враховуючи все це, адвокати стверджували, що Кеннет в момент нападу діяв автоматично, тож не міг відповідати за свої дії. Його могли визнати неосудним і змусити пройти примусове лікування у психіатричній лікарні. Але все ж був і інший варіант – взагалі уникнути будь-якого покарання, будь-якої відповідальності. Лише потрібно було довести, що його дії спричинені не хворобою психіки, а є результатом психологічних особливостей та збігу обставин. Під час суду захист чоловіка стверджував, що в його ситуації спрацював саме другий варіант. Згідно з їх версією, злочин був викликаний рідкісним поєднанням зовнішніх факторів, які мало ймовірно повторяться в майбутньому. Експерти це підтверджували, і зрештою суд присяжних визнав чоловіка повністю невинним. Очікувано, що це спричинило багато суперечок у суспільстві. Деякі казали, що come on, тепер що, будь-хто може скоїти злочин і сказати, що я, sorry, просто спав. Інші наголошували, що карати все ж таки треба тих, хто розумів, що робить. Якщо він дійсно не розумів, то за що його карати? Дана справа дійсно цікава, її досі розбирають та вивчають у юридичних школах по всьому світу. Вона показує, за яких обставин людина може бути визнана невинною, навіть у випадку, коли її вчинки призвели до жахливих наслідків. Але це ще далеко не все. Нагадаю, що сьогодні у нас 4 історії, це була якби тільки перша. Друга, як на мене, взагалі дуже цікава. Я її втретє побачив якось, ну там на якомусь англомовному аккаунті. Там був скріншот, який вже мене зацікавив. Я почитав про справу і виявилося, що недостатньо інформації для того, щоб по ній прямо окремий випуск зробити. Відповідно, якось так і вирішив. Треба зібрати декілька нетипових в один і дропнути як один випуск. Коротше, дорогенькі, друга історія. Зараз. Отож, у червні того самого 2007 року до лікарні міста Флорида звернувся чоловік зі скаргою на сильний головний біль. Голова боліла десь так само, як у вас від наголосу у слові «Флорида», але чого не зробиш заради занурення вас в атмосферу, щоб ви відчули цей головний біль. Але ненадовго, вже хай проходить. Флорида, Флорида, як там правильно.
Я ніколи не вивчу, мабуть. Або це такий завжди буде байт на коменти. Хай. Так чи інакше, до лікарні звернувся 45-річний Майкл Юджин Мойлан, а привезла його туди 30-річна дружина, пані Ейпріл. У лікарні чоловік сказав, що просто посеред ночі прокинувся від неймовірного болю, і на його думку, це дружина уві сні випадково його вдарила ліктем, поки спала. Але цей удар спровокував розрив аневризми. Але це лише він так сказав, адже бачите, тут є одненький такий моментик. Неозброєним оком було помітно, що у чувака в голові якби дірка від вогнепального поранення. При детальному огляді виявилося, що в голові просто за правим вухом застрягла куля. Тоді чоловіка негайно госпіталізували, а його дружина так само негайно покинула лікарню. Чи було це дивно? Так, більш ніж, але все ж таки не так дивно, як те, наскільки в мене прекрасні глядачі. Я в шоці кожен раз, як в коменти під відео заходжу. Дякую, дорогенькі, всіх люблю і дуже ціную те, що ви заходите подивитися на мене, а не тільки послухати, або навіть і тільки послухати, або навіть тільки подивитися. Можете без звуку дивитися. Коротше, до лікарні викликали копів, адже, нагадаю, вогнепальне поранення. Тут вже без них не обійтися. Ті спочатку припустили, ну, вони так думали, що куля потрапила у чоловіка випадково під час якоїсь там вуличної суперечки, але дану версію швидко відкинули, адже з'ясували, що постріл було зроблено з дуже близької відстані. Тобто випадково таке могло статися дуже і дуже навряд. Він би знав, як це сталося, або ж би знала його дружина. Лише вона якось могла пояснити ситуацію, пані Ейпріл. Тож так, розпочалися її пошуки, але паралельно вдалося отримати ордер на обшук у будинку подружжя. І там о диво знайшли закривавлені ганчірки та зброю, з якої і стріляли у чоловіка. Невдовзі знайшли саму пані Ейпріл. На допиті вона давала різні свідчення, якби точніше різні версії того, що відбулося. Тому копам довелося поговорити ще й з чоловіком. Лікарі на той момент уже дозволили провести допит саме Майкла, цього чоловіка із кулею у голові, адже на той момент, знову ж таки, його життю вже нічого не загрожувало. І чоловік, зрештою, зізнався, розказав історію, яка вже відрізнялася від того, що вночі хтось там його вдарив ліктем. Каже, вночі спали, спрацювала сигналізація, і жінка злякалася. Але тут є такий момент, що вона завжди, як він каже, тримала заряджений револьвер під подушкою. Ну і ось вона прокинулася інстинктивно, якби вистрілила і попала у чоловіка, але не спеціально. Що чоловік, що жінка у минулому мали судимості. Їм було заборонено мати вогнепальну зброю. Відповідно, аби уникнути проблеми з законом, вигадали історію про удар ліктем та аневризму. Сподівалися, проканає, але ні. Зрештою, Ейпріл таки довелося відповідати за свої дії. На жаль, у відкритому доступі немає інформації про те, чим закінчилася дана справа, але зате точно відомо, чим закінчилася наступна. Вона не менш цікава і теж пов'язана якби зі зброєю, а також популярністю на Ютубі.
Отож, 19-річна Моналіс Перес та її 22-річний хлопець Педро Руїса мріяли стати відомими. Відповідно, у 2017 році завели YouTube-канал, на якому викладали доволі безневинний контент. Принаймні спочатку, перші пару місяців вони дійсно знімали влоги, звичайні там про своє життя і таке інше. Але скоро вирішили змінити тип контенту і почали знімати пранки. Це були доволі безобідні пранки, знову ж таки, спочатку. Але щоб набирати перегляди, градус треба постійно підвищувати, адже глядач, знаєте, дуже вибагливий. Кому як не вам це знати. Отож, пранки ставали все небезпечнішими і небезпечнішими. І одного дня на сторінці дівчини у тоді ще Твіттері з'явився такий допис. Ми з Педро, ймовірно, знімемо одне з найнебезпечніших відео в історії. Це його ідея, не моя. Лише за пару годин після цієї публікації на 911 надійшов дзвінок. Телефонувала та сама ютуберша. Каже, випадково застрелила свого хлопця. Отак от. Копи прибули на місце і, по суті, лише констатували смерть чоловіка, ютубера цього. Що ще було робити, адже він вже був мертвий. Історія ця швидко облетіла прям весь світ. Тобто про дану парочку дійсно заговорили і доволі багато. Відповідно, можу сказати, що будьте обережнішими зі своїми бажаннями. Нагадало мені історію, як я знімав YouTube уже декілька років, там максимум було на відео переглядів по тисячі, 2000, це вже успіх був. Я трошки замахався і, пам'ятаю, так прямо озвучив якось, ну не у відео, а так у приватній розмові, що мені вже пофігу, яке відео, аби набрало хоча б 100 тисяч. І перше відео, яке набрало 100 тисяч, це було відео про те, що в мене рак. Так що так, будьте обережніше зі своїми бажаннями, якби дуже точно їх озвучуйте, якщо так можна сказати, якщо ви вірите в такі всякі штуки, можливо, це все співпадіння, хто зна. Так чи інакше, ось як усе було. Педро вигадав нову ідею для відосу, попросив свою дівчину Моналіс, яка, до слова, була вагітною, вистрілити у нього через книгу. Чи це геніально? Ну, напишіть ви. До цього Педро тестував ідею, стріляючи у товсті енциклопедії. Тоді куля дійсно крізь них не проходила, зупинялася всередині. Педро показав декілька таких книг своїй дівчині і сказав: ну от бачиш, дійсно все працює, ти мене не застрелиш, не переживай. Натомість, після даного відео наш канал стане ультрапопулярним. Якщо до того він був просто популярним або навіть не популярним, то стане одразу ультрапопулярним. От якось так. Коротше, вони поставили одну GoPro-шку на машину, іншу на дах будинку і почали робити контент. Дівчина взяла до рук пістолет Desert Eagle 50-го калібру, а Педро приставив до грудей книгу у твердій палітурці товщиною 4 см. Дівчина зробила постріл з відстані 30 сантиметрів. Книга якби не витримала цього, і куля потрапила у Педро. Той перестав жити. Ну і тут ще дійсно моторошний факт. У пари ще була трирічна донька, і ось вона була свідком того, як її Батька застрелили, причому це зробила її мама. Ох уж ці контент-мейкери. Саме відео ніколи не було оприлюднено на загал, але копи оприлюднили стенограму. З неї стає зрозуміло, дівчина Моналіс дійсно, ну як мінімум, не хотіла робити цього. Моналіс: "Любий, я цього не робитиму, я не можу, я не хочу брати на себе відповідальність. Педро: у нас не вийде, тільки якщо ти не попадеш у книгу. Якщо ж попадеш, усе буде добре. Давай, ходімо, батарейки зараз розрядяться, підходь ближче". Попри те, що було доведено, що ініціатором цього перформансу був Педро, Моналіс дівчині все ж таки довелося понести відповідальність. Вона уклала угоду із прокурорами про визнання провини і її відправили лише на 90 днів за ґрати. Ну і ще 90 днів вона провела під домашнім арештом. Крім того, жінці пожиттєво заборонили користуватися зброєю вогнепальною, а також монетизувати відео зі смертю Педро. Отакий пранк вийшов з-під контролю. Але раз ми вже заговорили про необережне поводження зі зброєю, треба згадати і, мабуть, найвідоміший випадок у цій царині. Наприкінці 1949 року американський письменник, тоді ще початківець Вільям Берроуз, перевіз свою родину до Мексики. Власне, переїзд до іншої країни був зумовлений тим, що чоловік намагався уникнути звинувачень у незаконному зберіганні зброї та перепрошую, котиків. Перший час у Мексиці подружжя намагалося подолати залежність. Разом із дітьми вони оселилися у модному районі, познайомилися з класними людьми і з головою поринули у нове життя. Але за пару років Берроуз знову почав вживати, причому більше навіть ніж раніше. Дружина теж, але на додачу ще й стала багатецько пити. Але, як то кажуть, якось та було. Одного дня вони пішли на вечірку до друзів, де успішно випили доволі велику кількість алкоголю. І ось у такому стані Берроуз цей встає і каже: "Настав час для нашого виступу Вільгельма Телля". Під виступом мався на увазі такий собі трюк, пов'язаний зі стрільбою по чомусь або по комусь із близької відстані. Він заснований на швейцарській легенді про чоловіка, який влучив стрілою у яблуко на голові свого сина. Отож пан Берроуз попросив дружину свою взяти склянку води і поставити собі на голову. Ось приблизно отак от. Опа! <laughs> Не стріляйте. Ну, жінка що, так і зробила. А він так і вистрілив. Потрапив, щоправда, не у склянку з водою, а у свою дружину, точніше, у скроню її. Постріл майже миттєво вбив жінку, принаймні таку версію озвучували спочатку. Поліція повідомила, що Берроуз спочатку розповів їм, що, бажаючи похизуватися своєю влучністю, поставив склянку джину на голову дружині, але був настільки п'яний, що промахнувся та влучив у голову. Таку ж історію розповідав і поет Едді Вудс. Він був присутнім того вечора на вечірці. Згідно з його Свідченнями, Берроуз вистрілив у дружину саме під час виконання небезпечного трюку. Прицілився і не влучив, і у скроні дружини з'явився отвір. Але чоловік спочатку подумав, що це якісь жарти чи щось таке, і тільки за пару хвилин усвідомив, що трапилося, і тоді от кинувся вже до дружини. Але бачите, пан Берроуз порадився з адвокатом і озвучив потім геть іншу версію. Каже, пістолет вистрілив випадково, взагалі ніякого там трюку не було, нічого такого ми не робили, я просто показував зброю друзям, і він бац, випадково вистрілив, і випадково дружина померла. Я тут ні до чого. Взагалі, згодом він ще неодноразово змінював свою версію, першочергову. Із Джоан Волмер, моєю дружиною, стався жахливий інцидент. У мене був пістолет, який я планував продати подрузі. Я саме його перевіряв, коли він вистрілив і вбив Джоан. Почали ширитись чутки про те, що я намагався вистрілити в келих на її голові в стилі Вільгельма Телля. Це абсурд і неправда. Після вбивства дружини чоловік провів за ґратами лише 13 днів. Потім адвокат зробив так, що його випустили під заставу, і він, по суті, міг собі спокійно пересуватися в очікуванні суду. Але напередодні засідання втік з Мексики до своїх рідних Сполучених Штатів Америки. Так чи інакше, вбивство жінки визнали ненавмисним і засудили Берроуза умовно на 2 роки. Але так як він втік з країни, то йому вдалося повністю уникнути покарання. Навіть цей умовний термін не вважається відбутим. А за декілька років після вбивства дружини ім'я Берроуза стало відомим на весь світ, і вже не через це вбивство. Прославився завдяки своєму таланту як письменника. Його вважають одним із ключових авторів 50-х-60-х років минулого століття, людиною, яка суттєво вплинула на культуру та навіть літературу загалом. Цікаво, що за словами чоловіка, якби не смерть дружини, точніше, якби він її не вбив, то, можливо, ніколи би й не став успішним письменником. Я змушений дійти жахливого висновку. Я би ніколи став письменником, якби не смерть Джоан. Саме ця подія запустила у моєму житті постійну внутрішню боротьбу, у якій у мене не було іншого вибору, окрім як писати про це. Якось так, дорогенькі, дякую, що ви додивилися відео до кінця, прям до самісінького кінця, до цього моменту. Я вам неймовірно вдячний. Нагадаю, що в мене на каналі є така функція спонсорства, де всього лише за 10 гривень ви вже наразі можете побачити більше 40 відео, випусків в стилі цього, або не тільки в стилі цього, там є більш драматичні, є більш смішні, різні, коротше, є. 10 гривень на місяць, кнопочка спонсорувати, і ви бачите всі ці відео. Як на мене, гріх не скористатися. До того ж, нові відео будуть випускатися ще. Ну і так, знову ж таки, для заможних нагадаю, що там є ще така опція рівень спонсорства за 25 гривень на місяць. І ось він дає вам ще доступ до унікального чату, де є інші такі спонсори, і я там є, і ми всі там разом спілкуємося взагалі про все на світі, якщо чесно, і про YouTube, і про волосся, і про там, про все підряд. Якщо вам цікаво, то долучайтеся. Ну а на сьогодні це все. Головне, будьте здорові, у безпеці і ніколи собі не зраджуйте. Отак от. Все, побачимось.